Активно допомагає геріатричному будинку в Ковалівці родина Шуманів із Німеччини. Вони передають для українців візки та ліжка. Нещодавно для мешканця закладу голова адміністрації Михайло Негрич привіз ще й ходунки. Про сьогодення установи далі у сюжеті.
Шумани передавали для Коломийської центральної лікарні ліжка та тумби. А після відвідин геріатричного будинку у Ковалівці вирішили допомагати і цій установі. Делегація з Коломийщини відвідала німецьку родину у Дрездені. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич привіз для одного з мешканців установи спеціальні ходунки. Роман Ванячук у геріатричному будинку вже 2 роки. Завдяки ходункам та спеціальному ліжку чоловік каже, що почув полегшення. Він вдячний тим людям, які піклуються про його здоров'я.
Я дуже хочу гарно привітати, подякувати цим сім'ї Шуманів, ті, що допомагають цим пансіонатам. Хочу подякувати голові Коломийського Михайлу Неровичу за роботу цих людей, ті, що мешкають в Ковалівці, і за ними всі опікуються.
Будинок у Ковалівці розрахований на 30 осіб. Зараз там мешкають 28 чоловік. Вони забезпечені всім необхідним. Тепер будуть отримувати допомогу ще й з Німеччини. Та й загалом працівники установи роблять все можливе, щоб вона була однією з кращих у області. З Ковалівки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».